В прошлому відео ми розповіли, який вигляд буде мати структура організації і як буде відбуватися в загальних рисах її робота. Тепер поговоримо на більш загальну тему. Це буде стосуватися ідеології співтовариства, організації. Чому ця тема важлива і яке, який вплив вона буде мати на формування співтовариства? Ну, сама ідеологія, така річ, вона присутня у будь-якому місці, де відбуваються загальні дії якісь або де присутнє об'єднання. Тобто ідеологія річ, яка існує або явно, або у такому скритому вигляді і проявляється більше через те, як, як, які саме дії, які самі поступки, для яких е, цілей е, існує дане співтовариство. Якщо явно ідеологія не виражена, е, це не є дуже добре, тому що е, тоді явно не формується вектор дії цього співтовариства. Можемо розглянути на такому прикладі початок двадцятого віку, громадянська війна, допустимо, червоне і біле об'єднання, рухи. Значить, ідеологічна правота і ідеологічні переваги були на стороні білого руху. То, що це було природнім явищем, це було е, таким е, устоявшимся вже е, видом. І, в принципі, білий рух мав всі шанси на перемогу. Е, тому що не просто було на е, вільне місце, на чисте місце прийти і створити щось зовсім нове. І, в принципі, боротьба велася десь на рівні якийсь час, але потім червоні почали перемагати. <clears throat> Дуже явно видно причини от переваги червоних в тому, що з самого початку своїх дій вони вже знали, що вони будуть робити.
Тобто це була ідеологія, можливо, і неприродня, але явно виражена. Вона існувала в явному вигляді і дуже активно, енергічно вона е, застосовувалася. Тобто, якщо білі говорили про те, що коли вони прийдуть до влади, там уже буде видно і вони розберуться, чи царя приводити, чи е, створювати більш демократичне е, суспільство, владу, то червоні знали точно, що влада буде пролетарська, влада буде у руках правящої верхівки, і суспільний лад у них був явно виражений. В результаті того, що не було такої цілеспрямованості білого руху, він, не дивлячись на всі свої переваги, потерпів поразку. Ну, це такий приклад з історичного минулого нашого. Він говорить про те, що краще з самого початку виразити, якого роду цілі буде пробувати реалізувати це об'єднання, і якого роду люди переважно будуть у ньому приймати участь. То, що не бажаючи образити людей, які не придержуються цих поглядів, але якщо, але якщо вектор співтовариства направлений в одному вигляді, в одному напрямі, а, а хтось придержується радикально протилежних поглядів і, і ідей, то краще йому, звичайно, примикати до якогось іншого співтовариства. Так що ми е, підкреслили важливість наявності якоїсь ідеології е, у суспільства. Зараз попробуємо розповісти, якою саме буде ця ідеологія.